На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! одинадцятого січня у місті Баранівка відбувся відкритий турнір з міні-футболу серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження. До участі у турнірі було заявлено шість команд з міст Бердичів, Баранівка, Шепетівка, Старокостянтинів та ес ем те Миропіль. Честь нашого міста захищала команда комплексної ДЮСШ. У різних групових матчах команда Шепетівської ДЮСШ здобула золото. Служба фізичного захисту Хмельницької АЕС та Служба безпеки України звертаються до мешканців та гостей Нетішинської, Острозької, Славутської та Ізяславської територіальних громад з проханням без нагальної потреби не відвідувати санітарно-захисну зону навколо Хмельницької АЕС та не здійснювати фото та відеофіксацію території та самого об'єкту. Інформаційний центр Хмельницької АЕС нагородив творчих молодих людей, які взяли участь у онлайн-проєкті «Енергоатом Джуніор». Організатори проєкту відзначили двадцять п'ять талановитих дітей. Учасники отримали корпоративні подарунки – рюкзаки, ланчбокси з тримачами для телефонів та термоси. Проєкт не обмежувався роботами образотворчого напряму, охоплював усі творчі сфери. З першого січня діють нові розміри адміністративних зборів у сфері держреєстрації щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні. Укрзалізниця відновлює сполучення до Румунії. Рейси відправлятимуться з Рахова щоденно, будуть доступні для пасажирів з вісімнадцятого січня. Залізничне сполучення цією ділянкою відновлено після п'ятнадцятирічної перерви. У Броварах на Київщині вранці вісімнадцятого січня поблизу дитячого садка впав гвинтокрил. Спалахнула пожежа. У результаті падіння загинули чотирнадцять людей. Серед загиблих – дитина, керівництво і співробітники ем ве ес України та екіпаж повітряного судна.
Водохреща традиційно святкується дев'ятнадцятого січня. Воно збігається з православними святами Богоявлення та Хрещення Господнього. Вважається, що на свято вода набуває цілющих властивостей, тому її прийнято освячувати, а також купатись в ній. Як пройшло святкування в Шепетівці, дивіться у сюжеті. дев'ятнадцятого січня українці святкують Водохреща – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Вода в цей день вважається священною. Вона здатна очищати тіло та душу від хвороб чи гріхів. А ще українці полюбляють купатися цього дня в ополонці. Вони вірять у зцілення чудодійною водою. Цьогоріч свято пройшло без снігу та морозу, та це не завадило шепетівчанам виконати святковий обряд.
Человеколюбчеству перейди и ныне наитие Святого Духа освяти воду сию, Духом Твоим Святым. И дашь ей благодать благословения, благословение Иордану, сотвори нетленный источник, освящение дар, грехов разрешение, недугов исцеление, демону губительные, сопротивные силы в неприступной ангельские крепости исполнил.
Вже традиційно більшість шепетівчан приїхали на четверті ставки. Цьогоріч бажаючих окунутись було близько ста п'ятдесяти осіб. Після святкової літургії усі бажаючі пірнали в освячену ополонку.
Сподобалося з дві тисячі десятого року. Вже ні.
Сподобалось дуже добре. Вона перший раз їй сподобалось дуже, а я вже постійно.
Враження просто зашкалюють. Щоб все в країні було набагато краще, то було б, може, й слов немає.
Безпеку на воді під час купань та правопорядок на гулянні забезпечували працівники поліції та Де Ес Ен Ес.
Працівниками поліції Шепетівського районного управління поліції здійснюється охорона публічної безпеки і порядку під час здійснення обрядів водохреща в місті Шепетівка, а саме на четвертих ставках.
Для комфортного перебування містян облаштували два пункти обігріву та пригощали усіх гостей гарячими напоями та рибною юшкою. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.
Капелька попадає, освящає все тіло. Хто не попаде в водичку, так для профілактики. Всі сохрани, благослови вам, Господи, здоров'я.
дев'ятнадцятого січня у великій залі засідань міської ради відбувся перший виконком року, який розпочався з вшанування всіх загиблих від російської агресії. На засіданні зареєструвались дванадцять членів виконавчого комітету. Серед основних питань порядку денного – питання стосовно відділу правового та кадрового забезпечення, сектору питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту, управління праці та соцзахисту населення, відділу економіки, управління Ж К Г, відділу житлових питань та сектора з питань опіки. Засідання перервалося повітряною тривогою, в результаті чого члени виконавчого комітету внесли пропозицію пакетом прийняти усі питання, тому одноголосно все підтримали та завершили засідання.
Шепетівська громада попрощалась з воїном Артемом Кіндюком. Після закінчення навчання Артем проходив військову службу на офіцерських посадах у Києві. З початку повномасштабної війни юнак став на захист України. Загинув п'ятнадцятого січня при виконанні бойового завдання. МОН підготувало наказ про звільнення від проходження державної підсумкової атестації учнів четвертих та дев'ятих класів у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році. Його надіслали до Міністерства юстиції України для проведення державної реєстрації. Наказ набиратиме чинності з дня його офіційного опублікування. З початку війни шістдесят підприємств перемістили свої виробничі потужності на Хмельниччину, що дало змогу створити близько трьохсот робочих місць. Найбільше підприємств переїхало до міст Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Шепетівка. сімдесят шість відсотків вже розпочали діяльність на новому місці. Це підприємства швейної промисловості, машинобудування, виробники електричного устаткування та інші підприємства. За програмою «Доступні кредити» бізнесу Хмельниччини видано кредитів на суму понад п'ять мільярдів гривень. Отримані фінансові ресурси в основному спрямовані на реалізацію інвестиційних проєктів, рефінансування попередньо виданих кредитів та поповнення оборотних коштів. На Шепетівщині шахраї виманили у потерпілих тридцять сім тисяч гривень. Поліцейські закликають громадян бути обачними. дев'ятнадцятого січня до поліції звернулось двоє славутчан, які стали жертвами шахраїв за схемами «Ваш родич у біді» та «Покупка в інтернеті». Слідчі Шепетівського районного управління поліції розпочали кримінальні провадження. Ігоря Клименка тимчасово призначено виконувачем обов'язків міністра внутрішніх справ. Відтепер Ігор Клименко одночасно обійматиме посаду заступника міністра внутрішніх справ, голови Національної поліції та виконуватиме обов'язки міністра внутрішніх справ.
У Хмельницькому вогнеборці ліквідували пожежу на олійному підприємстві. Площа пожежі сягнула п'ятдесят квадратних метрів. Також існувала загроза подальшого розповсюдження вогню на ємності з олією. Ймовірною причиною пожежі є коротке замикання електромережі. Загиблих та постраждалих внаслідок події не виявлено. До гасіння залучили п'ятнадцять вогнеборців та чотири одиниці пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.